И всем привет, с вами я, Flees, і сьогодні ми будемо робити закуп на 3000 голди. Так, перше ми купляємо Танте Pearl Abus. Так, я не можу виставити запрос. А, я не забрав той. Так, все, у мене є Танта Pearl Abus. Це кайф. Все. Зняти, примінити. Так, тепер заходимо, купляємо все. Так, тепер use to years. Наверно, куплю з прошками. Ну, це не такий прикольний. Так, напевно, я буду купляти з прошками. Ну, зараз подивлюсь, якщо є щось годне, то куплю годне. Ну, бо поки що не видно годного. Ну, добре, куплю по запросу. Вдруг щось нормальне прилетить. Так. Так, так, так. Не знаю, чи треба вам показувати, як я буду чекати, чи не треба. Я не знаю, купляти чи ні. Ну, добре, куплю з прошками. Так, все. Так, після цього ми купляємо М4, М16 Retro Arcade. По запросу. Не знаю, чи я його по запросу купляю, але все одно. З наліпкою. Так, з наліпкою. Так, після цього що робити? Так. І давайте я зараз щось подивлюсь. Так, що я хотів ще? Так. Наліпки. Десь де це? Напевне, я не знаю. Я не знаю, чи вам показувати це, чи не треба, як я куплю одну наліпку. Напевно, вам не треба. Так, все, я повернувся. І після цього я буду купляю М12, АКР 12. І після цього ФАМАС. Я не знаю, як це прочитати. Купляємо ФАМАС після цього. Не знаю що. Ні, ми зараз ще не купляємо ФАМАС. Дивимось, ну, напевно, цей. Так. Після цього ми купляємо, заходимо, щоб купити М4 А1 King V 7.03.
Так, ну, прикольно. А дуже прикольно там виглядить та дівчина. Так, після цього я купив там Infernal Machine наліпку. Так, після цього що мені купити? Так. Так, а я її. Так, оце теж. Так. Так. Після цього аркана 57. 57 зняв, но забувся купити. Так. Тепер давайте фанфал купити. П350 купити. І оце юмп купити. Так. Дивіться, ми вже майже все купили. Приміняємо це все. Так, і нарешті у мене дуже прикольний інвентар. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Всім удачі, всім до побачення!